У цьому відео ми відповімо на три ключові питання. Перше, чим фондовий ринок відрізняється від традиційних способів зберігання грошей? Друге, чому інвестування завжди має довгостроковий характер і як на результат впливає складний відсоток? І третє, через кого і як інвестувати? Що таке брокери, біржі, фонди та індекси і як ці елементи працюють разом? Починаємо. На другій лекції ми з вами розглядали традиційні для українців способи зберігання капіталу: кеш, депозити, ОВДП, нерухомість та золото. Ці способи є звичними, зрозумілими і культурно закріпленими, адже протягом десятиліть українці були змушені дбати про збереження грошей в умовах нестабільної економіки, інфляції, девальвацій і банківських криз. Тому основним пріоритетом завжди був не стільки приріст капіталу, скільки його збереження. Звідси і установка: головне, щоб гроші не зникли. Але сучасний світ пропонує інструменти, які не лише дозволяють зберегти капітал, а й системно його примножувати і робити це контрольовано, структуровано та з прогнозованою поведінкою в довгостроковому періоді. Тому, коли ми говоримо про інвестування, тобто про системне і довгострокове примноження капіталу, нам потрібно розширити погляд і подивитись на альтернативи, які пропонує фондовий ринок. Тому давайте підсумуємо традиційні інструменти і порівняємо їх з можливостями, які пропонує фондовий ринок. Кеш залишається кешем. Це ліквідність, зручність і оперативність. Але кеш не приносить доходу і знецінюється через інфляцію. Альтернативою кешу на фондовому ринку можуть бути інструменти грошового ринку, які також мають високу ліквідність, але при цьому забезпечують дохідність. Таким чином, інвестор може зберігати ліквідність, але без втрати купівельної спроможності. Депозити – традиційний інструмент з фіксованою дохідністю. Вони дають передбачуваний результат, але рівень їх дохідності зазвичай нижчий від темпів інфляції. Інструменти грошового ринку або облігації дозволяють отримати вищу дохідність при схожому рівні зручності, але із значно більшою гнучкістю. ОВДП – популярний інструмент, особливо в останні роки. Але він має альтернативу у вигляді міжнародних державних і корпоративних облігацій. Через фондовий ринок ми можемо інвестувати в облігації урядів США, Німеччини, Канади, а також у великі компанії світового масштабу.
У цих інструментів зазвичай вищий рівень захисту, більша ліквідність, а інколи і вищий рівень дохідності. Нерухомість – один із найпопулярніших інструментів зберігання капіталу в Україні. Однак нерухомість має низьку ліквідність, потребує значних витрат на утримання, вимагає менеджменту, має ризики простою, юридичні нюанси і високу концентрацію ризику в одному об'єкті. Альтернативою є REITs – фонди нерухомості, які дозволяють володіти часткою великого портфеля нерухомості, офісів, складів, готелів, житлових комплексів, торгових центрів. Дохідність таких фондів вища, ліквідність максимальна, а ризик розподілений. Золото у фізичному вигляді має ще одну властивість: спред між купівлею і продажем інколи досягає 10%. До того ж, воно потребує зберігання. Золоті ETF дозволяють володіти золотом без фізичного контакту. Вони торгуються на біржі, купуються і продаються миттєво, а вартість завжди повністю відповідає ринковій ціні. Це усуває і спред, і питання зберігання, і питання транспортування. І нарешті акції – клас активів, що відображає частку власності в бізнесі. Саме акції є джерелом найвищої середньої довгострокової дохідності, оскільки вони зростають разом з економікою, ринком праці, купівельною спроможністю і технологічним прогресом. Акції не мають еквівалента серед традиційних способів збереження капіталу, тому що жоден з них не дозволяє інвестору володіти часткою глобального економічного розвитку. Таким чином, майже кожному традиційному способу зберігання капіталу існує альтернатива на фондовому ринку. Це не означає, що традиційні інструменти погані, просто вони менш ефективні за трьома ключовими параметрами – дохідність, ліквідність і диверсифікація, особливо на довгому горизонті. І це принципово змінює логіку управління капіталом. Головним джерелом зростання капіталу для інвестора є акції. Але важливо розуміти, що акції, на відміну від депозитів і облігацій, не мають фіксованої доходності. Їхня вартість змінюється постійно. Ціна акцій реагує на стан економіки, дії центральних банків, очікування інвесторів, фінансові результати компаній і навіть на емоційний фон на ринку. Це означає, що в короткостроковому періоді передбачити дохідність майже неможливо. Ми не знаємо, якою буде дохідність наступного місяця або року, але ми можемо розраховувати на середню дохідність у довгостроковому періоді, тому що акції зростають разом з економікою. І саме тому інвестування в акції за своєю природою є довгостроковим процесом. Це ключова особливість інвестування в акції. І тут ми повертаємося до того, що ринок розвивається циклічно. Періоди зростання змінюються періодами спаду, Але кожен новий цикл завершується на вищому рівні, ніж попередній. Саме це і є ключ для довгострокового інвестора. Масштаб спаду завжди обмежений, тому що економіка не може впасти нижче певного рівня виробництва. А масштаб зростання не обмежений, тому що інновації та ріст продуктивності не мають меж. Ринкові падіння не збій системи, а її робочий механізм. Щоб скористатися потенціалом ринку, ми повинні вчитись не реагувати на короткострокові рухи, а залишатися в ринку досить довго, щоб побачити підсумковий результат. Тому загальне правило: чим коротший інвестиційний горизонт, тим більш стабільний і маловолатильний актив ми повинні обирати. І навпаки, чим довший горизонт, тим більше ми можемо використовувати акції, адже з часом ймовірність позитивного результату різко зростає. Тепер перейдемо до фундаментальної основи зростання капіталу – складного відсотка. Його вплив часто недооцінюють. Складний відсоток означає, що не лише початкова сума інвестицій приносить прибуток, але й раніше зароблені відсотки також починають приносити новий прибуток. На короткому проміжку різниця майже непомітна, але в довгостроковому вона стає вирішальною. Це процес, який прискорюється з часом. І саме він робить невеликі відмінності в дохідності надзвичайно значущими. Наприклад, різниця між 7% і 7,5% здається незначною, але в масштабі десятиліть ця різниця перетворюється на різницю в рівні життя. Якщо людина інвестувала 10 тисяч доларів на 20 років і отримувала 7% річних, то накопичена сума буде суттєво меншою, ніж у випадку 7,5% річних. Різниця в підсумковому доході може становити понад 13%. Ці 13% – це не просто цифра на папері, це реальна різниця у рівні життя на пенсії, в можливостях у фінансовій безпеці, це рівень комфорту життя в майбутньому. Тому знецінювати навіть невеликі відмінності в дохідності не варто, але при цьому не потрібно збільшувати дохідність ціною надмірного ризику. Як знайти баланс, ми будемо розглядати на одній з наступних лекцій під час формування інвестиційного портфеля. Тепер поговоримо про те, де і як ми можемо інвестувати. Торгівля цінними паперами відбувається на біржах. Історично фондові біржі виникали стихійно, часто в місцях, де збиралися торговці і фінансисти, наприклад, у кав'ярнях, оскільки не було спеціальних будівель. Правил було мало, прозорості не існувало, траплялися маніпуляції, спекуляції, шахрайство.
З розвитком економіки і масштабуванням торгівлі почала зростати потреба в організації та регуляції. Поступово торгівля стала стандартизованою, з'явилися спеціальні будівлі, внутрішні правила та державні регулятори. Сьогодні біржі – це високотехнологічні інфраструктури, організовані та стандартизовані майданчики, основними завданнями яких є забезпечення виконання угод і підтримання балансу попиту і пропозицій. У США ключовим регулятором є Комісія з цінних паперів та бірж SEC, яка контролює діяльність брокерів, бірж і емітентів. Найбільші біржі за обсягами торгів – Нью-Йоркська фондова біржа, NASDAQ та панєвропейська Euronext. Безпосередньо до біржі інвестор не звертається. Доступ здійснюється через брокерів. Слід відрізняти брокерів, які надають доступ до реального ринку, від псевдоброкерів, які імітують торгівлю. В Україні через історичні обставини багато людей стикнулись з так званими Форекс і CFD-посередниками, діяльність яких часто була непрозорою. Такі компанії не мають відношення до інвестування. Вони не надавали доступу до реальної біржі, а лише імітували торгівлю. Це сформувало негативне ставлення до інвестицій як таких. Але справжні біржові брокери – це ліцензовані компанії, які просто надають доступ до ринку. Сучасний доступ до ринку значно спростився із появою дисконтних брокерів, компаній, які прибрали зайві сервіси і комісії, зосередившись лише на наданні інвестору доступу до торгівлі. Вони знизили поріг входу, скасували вимоги щодо мінімального депозиту і зробили інвестування доступним для широкого кола людей. Для українських інвесторів сьогодні найкращий дисконтний брокер – Interactive Brokers. Він повністю регулюється SEC, а кошти інвесторів захищені корпорацією із захисту інвесторів і Федеральною корпорацією зі страхування депозитів. Це найвищий рівень захисту, доступний на міжнародному ринку. Ще одна важлива перевага – дрібна торгівля, можливість купівлі частки акцій. Тепер інвестор може інвестувати не в кількість акцій, а в суму, яку вважає доцільною. Наприклад, якась акція коштує $1000, але ви готові інвестувати в неї тільки $150. Тепер ви маєте можливість купити долю цієї акції на ту суму, яку вважаєте за потрібне. Це є дуже зручним для довгострокових інвесторів з диверсифікованим портфелем, які періодично поповнюють свій портфель на невелику суму, яку потрібно пропорційно розподілити.
І нарешті методи інвестування: напряму купуючи окремі акції або облігації та опосередковане через фонди. Пряме інвестування потребує глибоких знань, досвіду та постійного аналізу, що складно для більшості індивідуальних інвесторів. Це до недавнього часу була головна проблема для рядового інвестора, тому вони були змушені звертатися до інвестиційних консультантів або віддавати гроші в управління професіоналам за певну винагороду. Іншим шляхом є опосередковане інвестування через взаємні фонди чи інвестиційні компанії. Однак, якщо ми говоримо про опосередковане інвестування, то виникає питання, а на основі чого ці фонди формують свої портфелі? Інвестору потрібно розуміти, що саме він купує і від чого залежатиме дохідність таких інвестицій. Саме тут нам і стає необхідним поняття фондових індексів, адже перш ніж говорити про фонди, потрібно зрозуміти, які саме ринки, країни, сектори або групи компаній вони відображають. Для того, щоб інвестори могли оцінювати загальний стан ринку, свого часу були створені фондові індекси. Індекс – це показник, який відображає узагальнену динаміку певної групи активів. Якщо спростити, то індекс показує, як в середньому почувається ринок або його певний сегмент. Ідея індексу не нова. Перший фондовий індекс з'явився ще в 1884 році. Його запропонував Чарльз Генрі Доу, один із засновників фінансового аналізу і автор теорії, яка й сьогодні використовується для оцінки ринкових трендів. Початковий індекс складався з 11 акцій, переважно залізничних компаній, які в той час були основою американської економіки. Згодом склад індексу змінювався, і сьогодні його сучасна версія відома як Dow Jones Industrial Average – індекс з 30 великих американських корпорацій. Але сучасні індекси охоплюють значно ширші групи активів. Наприклад, індекс S&P 500 включає 500 найбільших публічних компаній США і вважається одним з найточніших відображень загального стану американської економіки. Коли говорять, що ринок виріс або ринок впав, зазвичай мають на увазі саме рух S&P 500.
Крім нього, існує багато інших індексів, кожен з яких має свою логіку формування і свою область застосування.
NASDAQ – всі компанії, акції яких котируються на біржі NASDAQ, серед яких значна частка належить технологічному сектору. NASDAQ 100 – це вже вибірка зі 100 найбільших компаній NASDAQ, часто використовується для оцінки стану технологічного ринку.
FTSE 100 – 100 провідних компаній Великобританії, DAX – 30 найбільших корпорацій Німеччини, Nikkei 225 – 225 ключових компаній Японії. Індекси існують не лише для країн, їх створюють також для окремих секторів економіки, наприклад, енергетика, технології, нерухомість, для компаній різних масштабів, великих, середніх, малих, а також для різних класів активів. Є навіть індекси, які охоплюють весь світовий ринок акцій. Саме поява індексів дозволила перейти від інвестування в окремі акції до інвестування у ринок в цілому. І тут починається важлива частина. Інвестування в окремі акції або окремі облігації складне. Щоб отримувати стабільний результат, потрібно вміти аналізувати бізнеси, стежити за фінансовими звітами, розуміти ринкові цикли та економіку. А головне – вміти контролювати власні емоції, тому що індивідуальні акції можуть різко зростати або падати. Це серйозне навантаження для інвестора. Натомість інвестиції в широкий ринок значно передбачуваніші в довгостроковому періоді, тому що у другій половині ХХ століття інвестиційні компанії почали створювати так звані взаємні фонди, які мали просту мету – повторювати склад певного індексу. Тобто, якщо індекс містить 500 компаній, фонд купує ті самі 500 компаній у тих самих пропорціях. Такі фонди назвали індексними. Цей підхід дав ключову перевагу. Інвестору більше не потрібно аналізувати окремі акції. Він може інвестувати в увесь ринок однією операцією і відразу отримувати широку диверсифікацію. Це усуває ризик не вгадати з конкретною компанією і переносить результат на загальну динаміку економіки. Проблема була в тому, що традиційні взаємні фонди не торгувалися на біржі як акції. Вони мали незручний механізм купівлі та продажу, що обмежувало інвесторів. Ситуація кардинально змінилася в 1990 році, коли на біржі Торонто з'явився перший ETF – Exchange Traded Fund. ETF працює за тим самим принципом, що і індексний взаємний фонд, але він торгується на біржі так само легко, як акція. Це означає, що інвестор може купувати та продавати ETF у будь-який момент торгового дня, швидко, просто і без додаткових операцій. Згодом почали з'являтися ETF на всі можливі класи активів: акції, облігації, золото, нерухомість, товари, окремі країни і цілі регіони, галузі, стилі інвестування та факторні стратегії. Управління ETF коштує дешево, тому що фонд просто повторює індекс і не потребує команди дорогих аналітиків. Низькі комісії, прозорість, ліквідність і простота використання зробили ETF основою сучасного пасивного інвестування.
Саме завдяки ETF інвестування стало доступним не лише для професіоналів, а й для звичайних людей, незалежно від розміру капіталу. Не випадково Уоррен Баффет багато разів говорив, що для більшості інвесторів найкращий спосіб володіння акціями – це купівля простого індексного фонду широкого ринку і регулярне поповнення інвестицій. На наступній лекції ми більш детально розглянемо ETF, їх переваги, провідні компанії-емітенти, плюси і мінуси ірландських та американських ETF, на що потрібно звертати увагу при їх виборі тощо. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.